ЛАНА Ра Шубки маленької сніженки. Маленька сніженка надзвичайно мила і гарненька фея, що живе в сніжно-білому замку в найбілосніжнішій у світі країні, а знаходиться та країна серед величезних і холодних крижин. Проте сніженка фея, що не боїться холоднечі, навіть навпаки укриває землю снігом. У такій нелегкій справі допомагають їй сніговий слон і снігова ягничка. Ці тварини, як і годиться помічникам феї, незвичайні, чарівні. Протягом весни, літа й осені снігова ягничка їсть людинки, що осипаються з айсберга, а сніжинка з м'якої пухнастої вавовни ягнички пряде срібну нитку, яку потім розчісує кришталевим гребінцем, за тим бурульками, неначе спицями, обв'язує тонким мереживом свої біленькі пухнасті шубки, а шубок таких у сніженки аж 91. За весну, літо й осінь сніженка має обв'язати дев'яносто шубок так, щоб на кожен зимовий день у неї було по одній такій одежині. І, звичайно ж. Раз на чотири роки для високосного року сніженка обв'язує ще одну шубку 91 Адже високосний рік має 91 зимовий день. Після того як обв'яже всі білосрібні шубки, сніженка кладе їх до великої крижаної скрині, тільки номинає останній день осені і настає зима. Фея дістає зі скрині м'якеньку шубку і починає її струшувати. З бухнастих візерунків шубки, сріблястим вихором летять снігові зірочки і сніжинки. Величезна завірюха тоді утворюється привести до ладу цю завірюху сніженці допомагає сніговий слон. Він щосили дмухає своїм хоботом і сніжинки. Підхоплені вітром розлітаються по всій землі, так триває усю зиму. Щодня фея дістає із крижаної скрині нову шубку і струшує її. І так, рік у рік, відтоді як заселили феї та чарівники землю. Проте якось одного року трапилась дуже прикра історія, коли зима. Могла б назавжди втратити сніг. А було це ось як. В останній день осені опівночі у феї Сніжинки День народження. Зазвичай фелі лічать свої руки лише до десяти, а скільки їм літ потім вони не знають адже настільки заклопотані, що їм ніколи вести підрахунки своїм рукам сто, двісті. В один із таких днів народження завітав до сніженки лихий чарівник. Він був вередливим старим дідуганом, і йому страшенно набридли сніжні зими, тому що веселі сніжинки, кружляючи довкола нього, заплутувались в його густій бороді. Це його дуже дратувало. От він і вирішив відібрати у сніжинки шубки. Щоб назавжди припинити випадання снігу. Цей лихий чарівник мав п'ятьох помічників, носатих низькорослих гномів у зелених ковпаках і в яскраво червоних чаровиках. Відомо, що помічники лихих чарівників уміють лише капустити, щось у когось відбирають або псують. І, звичайно ж. Коли чарівник прийшов на день народження до милої сніженки, то приніс у своїй кишені своїх помічників. А коли всі за святковим столом пили чай і ласували пирогом, тихесенько їх випустив. Зелені коротуни знайшли крижану скриню і поцупили її. Скриня із шубками була важкою, тому гноми. Неабияк утомившись, заховали її поблизу у великій кришталевій печері, самі ж повернулись до кишені чарівника. Коли гості розійшлись, сніженка зібралась було дістати першу свою шубку і струсити на землю сріблястий сніжок. Як же вона засмутилась, коли не побачила скрині? Фея обшукала всі куточки свого замку та марно, тоді сніженка заплакала. Що ж це буде? промовляла крізь слізки фея. Тепер земля ніколи не вкриється м'якою сніговою ковтрою. Бідолашні рослини. Їм буде холодно взимку. Маленькі слізки струмочками лились з гарних оченят сніженки. Щоб хоч якось утішити свою хазяйку, сніговий слон ніжно дмухав зі свого хобота. Фея навіть і не помітила, як її слізки закружляли і посипались дрібними замерзлими кульками, розлітаючись по землі. У цей перший зимовий день усі феї-чарівники чекали снігу. І неабияк здивувались, коли замість пухнастого срібла випали маленькі дзвінки градинки. Усі відразу зрозуміли, щось трапилось у замку маленької сніженки. Багато чарівників і фей навіть вирушили до холодної країни і допомагали шукати шубки, адже знали, що інших таких шубок немає, а тому, якщо їх не знайти, сніг ніколи не випаде. Якось до замку, засмученої сніженки, залетів дуже стурбований вітер. ех, ех, ех. щось ця зима якась не вдала. У тебе шубки зникли, а ось я свою вітряну пісеньку співати не можу. Усе дмухаю, й у свої кришталеві печери, а мелодія зовсім не така виходить. Так начебто хтось мені одну з печерок зіпсував. Сніговий слон запропонував вітру продути зіпсовану печерку сильніше за всі інші, таким чином очистивши її від зіпсованості. Яка ж була радість в усіх, коли із кришталевої печерки видули скриню із шубками маленької сніженки? Фея відразу відчинила скриню і почала струшувати шубку, піднявши таку завірюху, що на ранок був розстелений великий сріблястий килим снігу по всій землі. Коли срібні сніженки залоскотали бороду лихого чарівника, він зрозумів, що лють його не допомогла. І усю зиму з нього не виходив, а лише ображено визирав у вікно. Сніженка й дотепер, що зими струшує свої пухнасті шубки, А навесні, улітку й восени, пряде срібні мережива із вовни снігової ягнички.